Доброго вечора, з вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя. Сьогодні 15 березня 2023 року, середа. Ми на каналі, де обговорюємо питання життя, здоров'я і щастя. І сьогодні, я думаю, що буде невеличке коротеньке відео про життя саме в цифрах. І дуже цікаве таке мені попало вивчити таке дослідження. І дуже цікаво, я вирішив з вами сьогодні саме ним поділитися. Беремо середній вік життя, да, зараз поговоримо про життя. Да? Середній вік життя в Україні, то він, звичайно, менше 70 років, ну, беремо, за приклад, 70 років. Когось він більше, когось він менше, 70 років. І ось, життя – це час, да? Він обмежений певною кількістю, ну, тривалості життя. І якщо, за приклад, взяти цих 70 років, куди ж ми витрачаємо цих 70 років? Це дані зовсім свіжі, це буквально от, ну, я знайшов буквально пару днів назад і саме вирішив сьогодні вам про них розказати. І так, якщо взяти цих 70 років, то на першому місці по витрачанню часу серед цих 70 років, це, я думаю, ви здогадуєтеся, це сон. Да? Десь орієнтовно 7 годин, 7, 7,5, хтось 8 годин на день витрачає, в дитинстві більше, потім чуть менше, а все в старшому віці знову більше, тобто як кого, але підраховано, що з 70 років людина витрачає приблизно від 22 до 26, давайте мінімум візьмемо 22 роки на сон. Вже 22 ми маємо. На другому місці я здивувався, да, можливо, ви також здивуєтесь, але ну, дослідження є дослідження, що на другому місці по витрачанню часу це гаджети. Всі. Всі мається на увазі радіо, телебачення, планшети, комп'ютери, телефони. От це саме ці всі набір цих гаджетів. І витрачаємо часу трошки менше, ніж сон, більше, ніж робота. Да? І десь 18-19 годин. Тобто, якщо взяти перших два, 22 і нехай навіть 18, це ми вже 40 років витрачаємо на сон і на гаджети. На третьому місці, ну знову таки, можете перевірити, вам, до речі, телефон, напевно, дає, скільки екранного часу у вас є тільки в телефоні. Якщо, знову таки, ще раз кажу, подивитися, скільки на день витрачаєте часу, крім самих телефонів, і туди ж повідомлення відносимо, і на роботі ми, звичайно, користуємося цим всім, або в бізнесі, де ми добуваємо знову таки матеріальне благо. От порахуйте, мені цікаво було, я навіть собі почав підраховувати. Так, на третьому місці, я вже сказав, це справа, якою ми займаємося, да, щоб наші потреби були Не тільки сформовані, а й забезпечені, звичайно, нам потрібно або ходити на роботу, або займатися бізнесом, або своєму, або на когось, ну і так далі, так далі. Тобто є декілька там варіантів, і ми витрачаємо певний час. Звичайно, ми в дитинстві не працюємо, бізнесом займаємось і стараємося вже в третьому періоді, там, чи зараз кажуть, четвертий період життя цим не займатися. Тобто, якщо ми беремо активний період життя і час, яким ми займаємося, його взяти із цих 70 років, десь орієнтовно 9, 9,5, менше 10 років. Ну, де беремо, нехай це 9 буде. Це ми маємо вже практично біля 50 років, да? Вже там 40, 49 років, якщо взяти ці три. На четвертому місці, до речі, можете перевірити, як у вас. На четвертому місці я також дивувався, що це воно трошки менше, ніж сама робота чи бізнес. Це час, який ми витрачаємо на дорогу. Дорога скрізь там, не тільки дорога пішки там пройтися, просто на пересування. Це літаки, це потяги, це автомобілі, особливо пробки. Оказується, там чуть ли не, ну, більша третина часу із цих, а це майже 9 років, майже 9 років, представляєте, ми витрачаємо саме на пересування. Да, можливо, колись це ще більше витрачали люди, які пересувалися, але на даний момент це в середньому, на четвертому місці, практично в середньому кожен пересічний громадянин стільки витрачає. І ми вже маємо 49, там і ще 9, майже там 58 уже років, дивіться, 4. На п'ятому місці приймання їжі. Тобто на їжу ми витрачаємо в середньому із цих 70 років десь біля 5 років. Якщо порахувати оці всі 5 пунктів, то ми витрачаємо 50, 64, да, 65 років. Тобто в нас залишається на все інше, на все, абсолютно все, що ми зараз не назвали, всього-навсього біля 6 років. Багато це чи мало? Я рахую, це дуже мало, це менше 10%. І то ми ще ці 6 років, вони також діляться на половину. 3 роки і на все інше 3 роки. Тобто на шостому місці, якщо ще взяти, це ще покупки наші, час, який ми витрачаємо на покупки. Да, шопінг називається. Це не тільки ходити і щось приміряти. Мається на увазі, і продукти ми ходимо, чи на базари, там, чи в той же шопінг, чекаємо когось, чи самі щось вибираємо. Тобто 3 роки ще й на те йде. І в нас на все інше залишається всього 3 роки. І тут уже з гумором можна дати ще одну статистику. Ну, звичайно, там дуже багато ще моментів, на що там кудись 2 тижні, кудись 3 тижні. Тобто, я думаю, там гігієна, там, звичайно, можете порахувати, там, нехай навіть і декілька хвилин на день, а хтось там ванну приймає, душ там більше, там буває і півтора року у когось іде, у когось від декількох місяців до півтора року, там уже, тут уже у кого які там як влаштоване життя. Ну, один момент такий цікавий, я тут ще хочу виділити з тих переліку того, що я не назвав, це холодильник. Дуже цікаво, я навіть сміявся, коли декілька разів там перечитував. Сам хочу перевірити, ще не перевіряв, чи це дійсно правда, що мається на увазі, що кожна людина в середньому в день підходить 10 разів до холодильника, його відкриває, закриває. 10 разів відкриває, закриває. В середньому. Можете перевірити, наскільки це. Щось покласти туди, звідти взяти, знову покласти, звідти взяти, там, да? Але із 10, з кожних 10 разів, коли ми відкриваємо холодильник, закриваємо, 6 разів ми просто його відкриваємо, закриваємо. Просто. Для того, щоб пересвідчитися, чи щось там появилося, те, що ми не знаємо. Просто відкрий, закрий, просто подивитися, чи хтось туди щось положив. Тобто, якщо оці 6 разів в середньому в день порахувати за час на 70 років, то орієнтовно 120, від 120 там, до 150 днів, то це по 24 години, 4-5 місяців, ми витрачаємо на те, щоб просто відкрити, закрити холодильник. Ну, а наскільки ми знаємо, що життя – це час, а час – це кошти, да? Ось, в принципі, то, скоріше всього, наше завдання не тільки проходити таймінг, там, тайм-менеджмент, да? Ви знаєте, що багато тренінгів, всього-всього, то, можливо, просто є набагато легше розписати, що ми ж робимо протягом дня, крім того всього, що я вам сказав, тому що це однозначно, кожна людина від цього, однозначно нам треба їсти, нам треба спати, нам треба добувати там кошти, гігієни, але ще ж є чимало часу, що ми можемо використати все-таки особисто для себе. Тобто є дуже невеликий проміжок часу особисто там для себе. Отакі цікаві факти, такі цікаві новини я прочитав. Це ще раз нагадаю, це останні дослідження, які провели західні спеціалісти в своїх там країнах. Я думаю, що у нас недалеко від цього, да, такі тривалі життя у нас менше, ніж в тих країнах, де було дослідження, але думаю, що в нас недалеко ці цифри також відходять від того, що я вам дав. Отаке сьогодні в нас життя, да, отака в нас реальність, не віртуальний там світ, а саме така реальність. І це частина нашого життя, і давайте в ньому знову таки будемо розбиратися, куди той час, де ми все-таки знайдемо, куди його приділяти, в яке здоров'я, да, моменти щастя, те, що ми сьогодні з вами говоримо. Я думаю, що це відео для вас буде цікаво, поділіться ним, поставте коментар, можливо, ви щось поекспериментуєте в себе. Мені також цікава ваша думка з цього приводу, чи ви замислюєтесь над тим, чи ви щось хочете змінити після цього. Запрошуйте своїх знайомих і друзів в цей канал. Будьте живі, здорові, щасливі, якнайдовше і найбільше цих моментів. З вами був Олександр. До наступної зустрічі.